Послухайте, як у моїх сусідів завиває пес. Всім привіт! Я лох.
А, а я думав, сова.
Можете мене привітати з цим почесним званням. Я його заслужила. Цей початок відео знімається вже другий раз через три дні. Вирішила я зняти відео спонтанне, не сплановане, не продумане, чисто з макіяжем, з легеньким таким, ну, відносно легеньким макіяжем, вже більше новорічної тематики. І е, після того, як я все зняла, я там просто розповідала щось на лайті, щось розказувала. Коли я це все зняла, вирішила перекинути матеріал на ноутбук, і флешка зіпсувала перше відео, якраз там, де я розповідаю вводну частину, вступ, так би мовити. Е, виходить, в цьому відео щось пошкодилось, і більше я його не можу відкрити. Якщо будете щось знімати колись, ніколи не перекидайте матеріал повністю, а тільки копіюйте через флешку, там, через шнур чи ще через щось, щоб було кілька дублікатів, бо будете робити так само, як я, перезнімати. <laughs> Так як я першу частину просрала, запорола, то зараз я повинна якось від себе знову все це проговорити. Ось я тут сидю і проговорюю. Того разу відео я починала розмовою про те, що мене булять соцмережі, і я намагаюся якось з цим впоратись. Зараз я не буду вам про це тошнити, тому що буде нецікаво дивитися. Так як я зараз вже не фарбуюся, я вже нафарбована і тільки розмовляю тут, щоб зробити вступ. Нащо я це все оце, блядь, тошню, якщо його все одно ніхто не буде дивитися. Вкину тільки трошечки інформації, чому я так надовго знову пропадаю, і відео частіше, ніж раз в місяць не виходить робити. Тому що я надто загружена. Я завела новий Tik Tok, намагаюся його трошечки там просувати. І для цього треба дуже велика регулярність, кожного дня викладати відео, висмоктувати з пальця ідеї. І це тяжко, це ресурсно затратно, особливо коли ти працююча людина і це не основна твоя робота. Це перше. Друге, я вирішила все-таки взятися за косплеї і будувати на цьому свій е, канал, відео, відео в Tik Tok, Instagram, будувати на косплеях, щоб це була основна така сти- стержень, стрижень, основна така тематика. Так як косплеї, вони робляться довго, типу прям не просто мейк, ну, я так поділяю, типу, косплеї може бути там просто макіяж якогось героя, а може бути повністю образ. От е, до цього моменту я робила в основному тільки макіяж обличчя, грим там і так далі. Тобто я не сильно запарювалась над повним образом. І я вважаю, що косплей у мене почався саме із мухомора. Я випускала відео на цьому каналі, десь тут буде, вилізе під, під, підказка, під, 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 під.
Підпис десь і підпис десь.
Там я робила справді повністю костюм, шукала матеріали, все це знімала, показувала, і мені таке подобається, мені самі таке подобається дивитись. І я вважаю, що це саме те, що може зацікавити. Бо просто макіяж – це не настільки цікаво, як дивитися, коли якась нещасна з Людина ходить по секондам і шукає різну тканину, тому що їй впадло піти в спеціалізований магазин. Це я, типу, про себе зараз розказую. Піти в спеціалізований магазин, купити там тканину і купити швейну машинку і за два дня зробити костюм. Ні, я вибираю шлях воїна. Розумний вгору не піде, розумний гору обійде. От я нерозумна, я вгору іду. І я вибираю шлях ходити по секондам, шукати тканину, тому що це такий адреналінчик, коли ти ходиш, вибираєш, от ти собі склала план,
План скам.
який має бути костюм в цього героя, розбираєш його подетально, яка треба тканина, і ходиш і тільки так, так, тут є кусочок шовку, він червоний, я його беру, <laughs> він мені підходить. От, і типу так я буду працювати, і в принципі я вже це почала робити, тому що я почала робити косплей на барабан на дріб на Тріс. Тріс Мерігольд із Відьмака. Тому що мені е, кілька разів писали в інстаграмі і так казали, що я на неї схожа, але я не вважаю, що я на неї схожа, хіба що кольором волосся. Ну, риси обличчя не схожі, але це можна поправити гримом. От, мені казали, що я на неї схожа і щоб я зробила на неї косплей. Я думаю, звичайно, що хлопці мали на увазі саме її образ там, де вона в сукні і з таким вирізом. Ну, вибачте, у мене... Я вибрала більш стандартний її скін в ігрі. Ось такий. Взагалі вже відео пішло зовсім по іншій ланці. Вже я вчепилась за косплеї і вже починаю розповідати, що я роблю. Але суть відео цього взагалі інша. Я макіяж буду показувати. І якщо вам цікаво, ви прийшли сюди не тільки послухати, як я не можу сформулювати думку і перескакую з теми на тему, то прошу до уваги. Далі я буду показувати макіяж сніжинки, перший сніг, як назвете, типу, лінивий макіяж, святковий лінивий макіяж, ну, типу, ось. Боже, щось треба ще сказати за косплей. Що, що сказати, господи? А, вернусь зараз до макіяжу. Я планую зробити масштабне також знову відео на YouTube про те, як я створювала костюм повністю з гримом, і ще планую фотосесію. Не впевнена, що вона в мене буде. Можливо, перший раз, коли я зберу повністю образ, я зніму собі себе сама в квартирі. Пізніше знову загримируюсь і, можливо, з фотостудії пофотографуюся. Там з вогниками різними.
Жарко. О, вогник, жарко, жарко.
Отакий план у мене. Тому чекайте, колись воно буде. Тому що я не, ну, дуже довго це буду робити. Я, в принципі, буду викладати і в YouTube Shorts, і в Tik Tok, як я все роблю, шукаю. А в YouTube від, саме відео на канал я вже зроблю таке, де зберу все докупи. То ви можете там дивитися, як я буду його робити. І після, якщо вам буде до вподоби, зайти і подивитись ролик повністю, підтримати мене. Я буду його робити довго, тому що я шию вручну, голкою ниточкою, гарячим пістолетом. Коротше, це все займає дофіга часу. Отак, я люб... я дотошна, я люблю таке, отаке колупатися, оце, Задовбуватися, оце, придумати собі проблеми на голову. Мені скучно живеться, я вирішила отак, от таким зайнятися. Все, повертаюсь до макіяжу. Я зробила тон, зробила контуринг, там нічого особливого, тому що цей шматок видалився, мать його так. Тому ви будете бачити далі мене вже з макіяжем, ну, типу, з тоналкою. Все, давайте, йдіть, дивіться, все. Сніжинка, сніжинка, сніжинка. Я, напевно, брови і малювати не буду. Я так думаю. Зараз вийшли такі світлі. Не буду малювати. Де? Де?
Де сметана? Де сметана? Де сметана?
Беру грим, беру білий грим і буду робити підложку під е, тіні. Я хочу на одному оці намалювати прям сніжинку, а на другому оці зробити чисто мейк. Тому я на одне око наношу білу підложку, буду тягнути її сюди повище, навіть трішечки на нижнє віко зайду, спонжиком підіб'ю. Боже, я не можу, в мене вже вилазить око. Можливо, я простудилася і тепер в мене запалення, і тому мені печуть очі від лінз. Я не знаю, ну так боляче. Дуже-дуже невчасно. І таке буває. Я в пошуках блакитних тіней. Мені вже потрібно замовити гарних палеток з багатьма кольорами. Ось в мене є якісь блакитні, але вони дуже ядрьоні. Я почну з оцих світленьких, нанесу їх на все повіко. Лягає дуже погано. Не знаю чого. М-м, буду змішувати з блакитним. О, так краще. Який гарний відтінок виходить. Клас. Буду розтягувати до брови, ось так. Ух ти. Плоскою кісточкою ще нанесу на нижнє повіко. Мені дуже подобається робити блакитні макіяжі саме з блакитними лінзами. Воно виглядає дуже гарно. Хоча я робила дуже давно. Боже, ну блядь, ну око, ну трошечки ще поживи. Потрібно нанести блискітки. Можна спробувати взяти ось ці блакитні, вони більш такі сатинові. О, оце воно. Оце воно. Гарно. Гарно, гарно. Вау! Вау! У мене аквагрим білий замастяний чорним. Ну що за звездець? Буду робити стрілочку. Аквагрим взагалі дуже корисна штука, тому що якщо ви хочете робити стрілочки різні, кольорові, аквагрим дуже виручає. Так, і ще хочу зімітувати такі сніжинки біленькі. Намалюю їх і поставлю маленькі крапочки білі, щоб це більше нагадувало сніг. Ще, я думаю, наклеїти перлинки буде більш ефектно. А поки приступаю до другого ока, це буде вже е, сніжинка. Ще думаю, як її зробити. Ну, звичайно, буду робити її Аквагримом. Спочатку я намалюю контур, а потім буду доробляти деталі. Десь звідси починається і сюди ось так. Якась рахітна сніжинка. Треба ширше робити. О, Аліса. Можна завжди підтерти аквагрим просто водичкою і виправити всі недоліки, які зробили. Головне не плакати. Не плач. Тримайся. Зараз я промалюю і повернусь. Ой, боже, сльози. І так, уже три години дня, вже стало темно, і я зробила цю сніжинку. Вона в мене вийшла е, коштрубата. Ще додала тінями трошки тінь, тому що коли почала обводити блакитним, зрозуміла, що це око, воно не дуже виглядає ефектно. Тому довелось додати ці тіні блакитні ще сюди. Зараз я буду клеїти вії і робити їх білими. Спочатку я їх приклею, знайду клей. Ще я підготувала перлинки і буду рятувати ситуацію ними. Ну, нехай щастить. Зараз вона гарно висохне і тоді я її промалюю. Поки вії сохнуть, буду клеїти на гель для волосся бусинки. Набираю на металеву фігулінку. Цей набираю. Цей. Гель для волосся. Ні, не так. Спочатку ставлю крапочку з гелю, а потім на цю крапочку чіпляю бусинку. Зараз я виправлю всю ситуацію, все буде дуже гарно. Бусинки всьому голова. Ай, у мене агресія. Я не можу, блін, з цією вією дебільною.
Дебілка срана.
Ну чому ти не тримаєшся? Купи. Боже, намастила вже туди того клею тонну. Очі вже мене покидають, вже не хочуть бачити. Поки що просто клею бусинки. Мовчки клею бусинки. Я чомусь не звикша говорити, коли треба робити щось дуже таке дрібненьке. Так, перериваюся з бусинками, поки вії приклеїлись. Треба промалювати їх. Візьму більшу кісточку, набираю білий аквагрим, отак. Я думаю, що мені не вистачає? А я хочу їсти. І ще мене дратує, що хмарно на вулиці, буде погано видно мій макіяж. Це не вії, це якісь штурпаки. Ти що? Ти малювати не вмієш, чи що? Да, сьогодні явно не мій день, бо я щось сьогодні дуже багато лажаю. Прийміть мене такою. Ну да, трошки краще, але все одно гамняно. Гамнястенько. Ось моя імпровізація зайшла не туди, куди треба. Все, буду клеїти далі ці бус-, буси, бусинки. Тепер великі. Хай вони рятують цю ситуацію. А та та та.
Ай, та мать твою так. Якщо у вас руки трошки з дубки, але ви хочете зробити щось гарне, по-перше, покажіть, що з розумним видом, що це так надо було, що ви так задумали. По-друге, обов'язково наліпіть або стрази, або перлинки. Це врятує ситуацію вашу. Найголовніше — це серйозне лице. Та йокали мене, в мене сопля біжить.
А что это у вас на носу?
Сопля?
Нет, Новый год!
На вулиці снігу немає. Я, чесно кажучи, дуже щаслива, що його у нас немає. Бо це перший рік, коли я не хочу зими, не хочу снігу. Але сижу і роблю зимовий мейк. Да. Ну та я мать твою так. Тепер я хочу фіганути сюди снігу. Що воно вийде, мені цікаво. О, бронзбойт. Цікаво, наскільки це хімічно? В мене злізе лице. В мене відклеїлась вія. Знов. Все, тепер водою якоюсь харкає. Я...
Як мене задовбала бляха-муха.
Ця вія дебільна. Ні. Тепер треба нафарбувати губки. Губки. Ось такий ламель, чотириста дев'ятий відтінок. Дуже приємно лягає. Але, чесно кажучи, трошки синюшний. Улюблений блиск. Просто супер. Тепер треба одягти перуку і отут одягтись. Спочатку перуку. Я собі на днях замовлю таку дуже світлу, світлу білу перуку. Поки що моя улюблена біла перука буде. Боже, вдягання цієї шапочки. Ей, блондинка. І ще я хочу для цієї ефектності додати біліших прядок. У мене є ось такі на заколках, але як їх вчепити, я без поняття. І ось така зимова, зимова блондиночка у мене вийшла. Всім дякую за увагу. Буду вдячна, якщо перейдете в інші мої соцмережі, особливо в Tik Tok. Я створила новий і намагаюсь постити туди регулярно. Буду дуже вдячна за підтримку, бо мені вона дуже потрібна. Десь тут в описі буде посилання. Дякую. <laughs> Клас! Я стукала. Світло вимкнулось. У мене розрядився павербанк. Все, на цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!
Happy Christmas. It's Christmas. Merry Christmas. Merry Chrysler.